Свіжопригнана Volvo V50, D2 двигун 2012 року, вже підготовлена і готова до продажу. І чекає на свого нового власника. Автомобіль 2012 року. Привезений був з Норвегії в чудовій комплектації. Зараз я покажу і розкажу. Стоїть хороша зимова гума, легкосплавні диски. Ось протектор гуми бачимо. Бачимо ксенонове світло, омивачі фар, протитуманне світло. Також автоматично включаються противотуманки, як денні ходові вогні. В автомобілі є Webasto, підігрів двигуна. Автомобіль повністю по кузову не фарбований, без жодного крашеного елемента. Бачимо, є задній фаркоп, є парктроніки. Бачимо такий молдинг зверху окремо доставлений. Дуже гарно і стильно виглядає автомобіль. Чудовий сірий колір. Так, великий просторий багажничок. Є полочка. Домкрат є, крюк, ключ. Сидіння шкіряні в дуже гарному і збереженому вигляді. Також для дітей тут є окремо, щоб вище сидіння було. Опа. І назад закривається. Так, сидіння не порваті. Дуже гарно виглядає салон. Ось автоматичне світло. Бачимо спортивне красиве кермо. Круїз. Шестиступочка, двигун D2 на 84 кВт. Дуже класно і економно їде. Підігрів сидінь є. Два ключі, бачимо, є. Кліма двохзонна.
218 тисяч оригінального пробігу. Є сервісна книжка з підтвердженням. Автомобіль у нас знаходиться на площадці в місті Луцьку. Кого цікавить даний варіант, ціна десь буде біля 8 тисяч доларів. Плюс торг. Ось контакти, якщо то звертайтеся.